А яка вартість відшкодування за дерево і за кущ там, які затверджені на сьогодні?
Значить, е, зараз е, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, до речі, е, лісові насадження, тобто це і деревна рослинність, і кущі, е, десь процентів від двадцяти до сорока збільшилася вартість за кожне дерево. Скажімо, якщо до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, скажімо, сосна, е, котра має там вік від п'ятдесяти до, до ста років, наприклад, в діаметрі, нап-, напевно, в діаметрі більше тридцяти сантиметрів коштує, коштувала близько двох тисяч, то сьогодні така сосна буде коштувати дві тисячі сімсот. Коли ми подали проект рішення до міської ради на затвердження щодо визначення, е, щодо нової методики, яка з першого січня вступила в дію, е, визначення вартості зелених насаджень, е, деревної, дерев, скажімо, е, так, е, депутати нас не підтримали. Тому даний проект рішення залишився без уваги. Е, До того ж, до того ж, м,
А, а є різниця сосна, де, де там?
Все є різниця відповідно
звичайно, що є, є
Конечно,
дерева, да, є таблиця.
таблиця, є чітко складена таблиця по віку дерев, по, е, стиглості, по, е, напрямках, по, по станах дерев. Все це є. У нас всі такі таблички, і коли приходять до нас, скажімо, ті громадяни, які отримують земельні ділянки, про-, просять нас обстежити зелені насадження, ми проводимо такі обстеження, складаємо відповідну вартість, розрахунок і повинні сплачувати такі громадяни відновну вартість за зелені насадження.
І дозволяють незаконні вироби.
Незалежно від того, вони будуть будуватися, вони будуть їх знищувати чи ні. І проблема сьогодні наша головна в тому, що коли ми подали до міської ради, е, з-, знову ж таки, наступний проект рішення про те, щоб коли громадянин отримує земельну ділянку, е, тобто першим рішенням, першим пунктом рішення йде про надання дозволу на виділення земельної ділянки за такою-то адресою, а другим пунктом обов'язковість, е, просили зазначати другим пунктом обов'язковість сплати відновної вартості за зелені насадження, знову ж таки, наші депутати на даний момент не підтримали нашу пропозицію. Тому головна проблема в тому, що, е, не в тому, що ми видаємо земельні ділянки. В Конституції законами передбачено, що громадянин, кожен громадянин має право отримати десять сотих землі. Тому ми не можемо їх на-, не надавати, якщо такі ділянки є. Але якщо такі ділянки надаються, де є, е, рослинність, де є рослинність, де є дерева, то ми просили, щоб хоча б все рівно ж видаємо, так?
Да, де є рослини.
То ми просили другим пунктом встановити обов'язковість сплати відновної вартості. Однак ми не були почуті. Також просимо вашої підтримки допомогти в цьому питанні, включати другим пунктом отакий, о, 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 отакий саме.
Да, Анатолій, що ви хотіли?
Добре, дякую.